Я, походу, займаюся чимось не тим. Треба вже починати нормальний бізнес, а то бараболя не оправдує ніяких очікувань.
Сьогодні в відео я тобі розкажу, як я почав викладати короткі відео та яких результатів мені вдалося досягти. Розкажу, яку тему взяв, та розкажу про нові канали, в яких я теж спробую досягти результатів.
Але перед початком постав лайк та підпишися на мій телеграм-канал, тому що саме там я викладаю найсвіжішу інформацію, тож не пропускай можливостей, посилання в описі.
Раніше на моєму каналі вже виходили відео, де я також пробував викладати shorts, де я показував свої результати, і вони були достатньо непогані, але тепер я вирішив переходити на американську аудиторію і робити ролики на англійській мові. Я довго думав, яку б мені тему взяти, щоб була цікава людям всіх возрастів. І я знайшов цю тему — Містер Бомбастік. Воно підходить під всі критерії для дитини і для дорослого. На відео можна посміятись, та воно цікаве.
І недовго думаючи, я взяв саме її. Та й великим фактором було те, що ролики можна було робити по шаблону і за одну-дві хвилини. Тож так, це мені підходило ідеально, і недовго думаючи, я зняв потрібні матеріали для відео. А саме пак реакції, де я або сміюсь, або у мене шок. Та спочатку я казав, що якщо тобі сподобається відео, то підпишешся, щоб це відео було моє авторське, а не просто якась нарізка.
Отож, змонтував я десять роликів і почав викладати. І о боже мій, як я здивувався, коли YouTube після викладки всіх відео не дав переглядів ні на одне із відео. Навіть мінімальних сто. Далі я вирішив підзабити пару днів на канал, щоб YouTube побачив, що мене треба просувати. Я зробив ще пак відео і теж почав викладати. Спочатку грузив по два відео в день, але залітало з них тільки одне і тільки перше, і всі наступні дні такий же сценарій. Я викладаю відео по графіку в дев'ятій і в другій годині дня, і кожного дня в обід, яке відео було залите в дев'ять годин, залітало то на дві тисячі переглядів, а то взагалі на три тисячі.
І я вже був радий, що YouTube почав закидувати мої ролики в стрічку Shorts, та ще й на англомовну аудиторію, але про це трошки пізніше.
Далі я зрозумів, що YouTube кидає людям тільки одне відео в стрічку, а друге просто висить на одному перегляді. І потім я вирішив публікувати по одному відео, і як можете бачити, YouTube давав стабільно кожного дня від п'ятисот переглядів до трьох тисяч.
Але потім ролики просто перестали залітати. Я, звісно, не розумів чому, адже вони були такі ж самі, як і до цього, але YouTube їх просто перестав закидувати у стрічку Shorts. І перегляди на ролику стало один чи два, і звісно, актив на каналі упав, та і все упало. Я все робив правильно, але вийшло як вийшло. Мені здається, може YouTube дав мені трохи трафіку, а потім викинув ролики із-за алгоритмів YouTube, тому що ролики були просто однотипними. Хоча кожний ролик був з новими моментами і з новими нарізками, з новими реакціями, і це не були якісь там перезаливи, але залишається тільки здогадуватись.
І за весь час на каналі було набрано двадцять тисяч шістсот шістдесят шість переглядів. Цифра, звісно, невелика, і у відео був реально хороший потенціал, але YouTube не дав трафіку на ці shorts.
No!
За цей час, поки залітало відео, на мене також і підписувались. І в цілому з двадцяти однієї тисячі переглядів в роликах, де я казав, якщо сподобається, підписатись, натиснули на цю кнопку тільки сто двадцять п'ять людей. Але я трохи не розумію цей алгоритм Ютубу, тому що коли ролики починають залітати, Ютуб просто бере і відмінусовує підписки, які прийшли з ролику. Ось ролик залетів, на тебе підписалося різко багато людей, і Ютуб просто взяв і відмінусував ці тридцять відсотків підписок.
І якщо зайти в повну статистику каналу, то можна побачити, що на мене підписалося сто п'ятдесят вісім людей, що вже краще. Але вони просто не показуються, отож така ситуація. Також я хочу вам показати, яка аудиторія мене дивилася та з яких вона країн. Можна побачити, що дивилися мене люди віком від вісімнадцяти до сорока років, як я й думав у початку відео. І максимально багато переглядів було з Філіппін і цілих одинадцять відсотків, це дві тисячі чотириста переглядів. Далі вже пішла Індія, Малайзія, В'єтнам та інші країни.
Я все-таки спробую восстановити цей канал, або, як правильно кажуть, оживити його, і буду пробувати вивести його на монетизацію і отримувати копієчку. Тому що, як бачите, у цієї ніші є великий потенціал, але треба піднатиснути. І важливо.
Цю всю аналітику канал я виклав набагато раніше в своєму патреоні, де я публікую тільки ексклюзивну інформацію. Ви можете мене підтримати та придбати мінімальний тариф за один долар. Замість того, щоб купити собі кави, ви допоможете мені масштабувати контент та не залежати від Ютубу. Тому що зараз Ютуб мега нестабільний, а контент я буду дійсно масштабувати, який буде як енергозатратний, так і фінансово затратний. Тож, якщо ви хочете отримувати способи заробітку, ексклюзивну інформацію та навіть спілкуватися зі мною, і найголовніше зробити вклад в масштабування контенту, де я буду виділяти на ролики великі суми грошей, то оформлюйте мінімальну підписку в Патреоні, і ви дійсно не пошкодуєте, що підтримуєте український Ютуб.